Шановні, я вас вітаю. Незважаючи на те, що зима вже от-от закінчиться, я все одно продовжу цю тему.
Тиждень-два.
Я взяв з собою кота, ви попросили, він поки що сидить чемно, все окей. Про суто практичні теми я вже розповів, такі як вибір кросівок для зими, про те, як одягатися, в які екіп варто було б мати, і також про загальні принципи бігу в холодну погоду я також вам розповів. Чую по звуку, що щось не так. Ворс! Ну, не можна! Сядь, будь ласка, і сиди тут, добре? Все, бо вазон заберу. Єдине, що я не розповів, так це навіщо вам взагалі в принципі бігати взимку. Я розумію, що коли на вулиці мороз, знайти причину, щоб встати і побігти, стає дедалі складніше. Тому далі буде 10 хвилин бігового успішного успіха і мотивації. Я жартую, звичайно. Серед нас є вольові люди, яким невідомий ні холод, ні втома, ні лінь. Я таких знаю, але я не такий, мені потрібні стимули і причини. Зараз з радістю поділюсь з вами. Отже, 6 причин не впадати в зимову бігову сплячку. Це страшне слово міжсезоння. Для декого сама думка про тренування взимку нагадує кадри з фільму жахів.
Страшно, очень страшно.
А чи не холодно бігати, як змусити себе взагалі вийти на вулицю в мінусову температуру, або може просто перейти на бігову доріжку?
Це ужас.
Та чо?
Бо так.
З-під теплої ковдри важко уявляється, але зимовий біг має свої переваги. Перша перевага – антидепресант. Пробіжки взимку – прекрасна профілактика синдрому сезонного афективного розладу SAD – Seasonal Affective Disorder, який зумовлений зменшення кількістю денного світла. Для синдрому характерні різкі зміни настрою. Зазвичай за настанням зими у людей, які схильні до цього захворювання, сповільнюється фізична і психічна активність. Може спостерігатися депресія, швидка стомлюваність і підвищена потреба відпочинку та сні. Я, звичайно, не лікар, але коли готувався до цього відео, то подумав, що ці симптоми дуже схожі на ті, які ми з вами в Україні можемо спостерігати у багатьох людей за останній рік. І, чесно кажучи, саме біг і інший спорт просто допоміг мені не поїхати кукухою в цей час. Намагайтеся бігати у світлий час доби. Перебування на свіжому повітрі сприяє посиленому виробленню організмом вітаміну Д і тих самих гормонів радості, дофаміну, серотоніну, яких нам так часто не вистачає. Результат – це заряд бодрості і гарного настрою на весь день. Друге. Знижується ризик захворіти.
А хвороба його знає.
Не відразу, але з часом організм адаптується до холоду і буде здатний легко переносити мінусові температури.
Це стане у нагоді не тільки для бігу, але й, наприклад, просто при довгому очікуванні на транспорт, чи просто коли місто завалив черговий снігопад. Звичка перебувати тривалий час на холоді зміцнює імунну систему, гартує організм і, відповідно, знижує ймовірність підчепити застуду.
Бажаю вам щастя, здоров'я!
Крім цього, кров активно насичується киснем і внаслідок чого знижується ризик закупорення судин і поліпшується робота серця. А зараз коротка вставка, щоб перевести подих і подякувати тим, хто нас дивиться, лайкає і пише в коменти. Дуже вам дякую. Мені особливо не вистачало спілкування з нашою аудиторією, тому пишіть і далі, з радістю з вами поспілкуємося. Лайки і всі інші справи. Третє, до речі. Бігати на холоді легше. Згадайте, як це було важко влітку. Спека. Спітніле тіло навіть при мінімум одязі, втрата електролітів, пульс зашкалює, тонни води випитої під час і після тренування. І нічого з цього в холодну погоду немає. Найскладнішим буде перший крок за двері, а далі все виявляється не так страшно і навіть приємно, коли тіло розігріється і увійде в робочий режим.
Це фундаментальна річ.
До речі, а ви знали, що взимку в повітрі міститься на 30% більше кисню, ніж в літній час? Не знав? Я також не знав, прочитав недавно. Це значно полегшує дихання під час бігу і приносить користь для дихальної системи. А ще морозне повітря містить велику кількість негативно заряджених частинок, які підвищують працездатність і зміцнюють нервову систему. Не переживайте, що легені переохолодяться або обморозяться. Тіло нагріває повітря задовго до того, як воно потрапляє в легені. В сильний мінус можна використовувати балаклаву чи баф на обличчя, щоб просто не замерзнути. Основне правило тут одне: відразу після закінчення руху, поки тіло не охололо, йти в тепло. Заминку, розминку проводити краще в приміщенні. Про це ми також говорили раніше. Отут. Радісні новини для тих, хто хоче схуднути. Увага! Важлива інформація. Чим нижча температура, тим більша втрата калорій. Завдяки процесам терморегуляції в організмі наше тіло підтримує потрібну температуру, тому на холоді витрачається більше енергії на обігрів плюс калорії, які спалюються за рахунок самої активності. Вченими було доведено, що взимку спалюється приблизно на 30% більше калорій, відповідно ефективність бігу з метою схуднення буде вищою. Лінк буде в описі, щоб ви не просто на віру мої слова сприймали. Лінк на це дослідження. Нарешті з'являється час для роботи над слабкими місцями. Далеко не завжди в зимовий час погода дозволить насолоджуватися пробіжкою на вулиці. Наприклад, при дуже низькій температурі, снігопаді або якщо на вулиці ожеледь. Слухайте, я про снігопади так говорю, типу вони там кожен день падають. Не було вже снігопадів дуже давно. Ну нічого.
Хай буде як приклад. То чому б не використати вимушені перерви для альтернативного тренування? Кожен бігун знає, знає, але не робить, <laughs> що добре бігати, просто бігати недостатньо. Нехтування фізичними вправами для загального зміцнення організму викликає м'язовий дисбаланс, що може стати причиною важких травм в майбутньому. Зима – це чудова пора підтягнути загальну фізичну підготовку, на яку ми часто забиваємо в сезон. І в несезон забиваємо. Спеціальні вправи допоможуть зміцнити м'язи, суглоби і зв'язки, щоб зробити техніку бігу більш економічною та ефективною. Також можна приділити увагу тренуванню на розтяжку, роботі з вагою в тренажерному залі, вправами з власною вагою або плаванням. І поки до весни інші будуть тільки повертатися до фізичної форми, ви вже зможете покращувати торішні бести і коми. Але насправді, чесно кажучи, якщо вам бігуни кажуть, що вони займаються вправами якимись фізичними розтягуються, то точно брешуть. Я принаймні своєму тренеру брехав.
Хто це сказав? Я тобі поясню. Зайдеш до мене окремо, поясню.
Але почав займатися, віджимаюся, і в мене є гірі. Так краще. І ще одне дуже важливо – підняття самооцінки.
Я сильніший, розумніший. Я кращий. Я кращий!
Загартування психіки не менш важливе, ніж гартування тіла. Кожне тренування – це наша гордість за подолання власних слабкостей і маленька перемога над собою. Я взагалі відношуся до бігу як до гри, реально вам кажу. Якщо в мене є попереду плани на змагання чи просто бажання побігати в сезон якусь довгу дистанцію, наприклад, в горах, то тоді я просто взимку сприймаю кожен вихід на пробіжку як автосейв в комп'ютерній грі. Побіг, зберігся, перейшов на інший рівень. Мені це допомагає. Вироблення корисних звичок, сила волі, гнучкість в підході до тренувань, нові горизонти виходу із зони комфорту – все це формує сильну особистість і стане в нагоді не тільки для бігу. А ще красиві фоточки в інстаграмі. Ну, слухайте, це вже сумнівне твердження, це можна вирізати з монтажу. Дякую, що були з нами, залишайтеся в безпеці, допомагайте армії, побігли далі. До речі, питання є. Слухайте, хочу порадитись просто з вами. Що робити з фоном цим? Ну, кіт класно, я розумію. А все інше. Мене щось трошки, здається, забагато всього. Порадьте, що робити. Хочеться, може, якийсь плоский такий бекграунд, ні? Чи навпаки, скажіть, що подобається, бо я все, що в мене було бігове, закинув на фон. І отаке. Все бігове, крім кота. Дякую, папа. Курс! Що ти робиш, Вася? Не можна? Не можна. Ворс! Не можна гризти вазони! Сядь! Попросили люди, щоб ти тут сидів. Бо ти дуже подобаєшся людям. Все, сиди. Окей?